Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. другого грудня в області небо буде вкрите хмарами. У Черкасах буде нуль градусів вдень та один морозу вночі. В Умані та Звенигородці похмура погода. Температура триматиметься у межах трьох-чотирьох градусів тепла вдень, вночі ж мінус п'ять. У Каневі та Золотоноші хмарно протягом всього дня. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище одного градусу тепла, а вночі ж два градуси з позначкою мінус. У Смілі та Чигирині похмуро. Вдень нуль градусів, уночі ж мінус два. А з вами була Анна Білик. Бережіть себе. До зустрічі на телеканалі ВІККА.